Ну що, мої любі рідні, от тепер по-справжньому вас вітають Чернівці. Тисячний репортаж з улюбленого залізничного вокзалу, який збудований в австрійський час. Неймовірний наш експрес-потяг Чернівці-Київ. Чудовий. Я дуже дякую провіднику, який був дуже до нас е, привітний. Е, потяг був наполовину пустим. Це так просто, ну як в ес ве ви їхали з Вікуся, яка мене зараз знімкує. Наша дівчинка буковинська, яка вчиться в Києві, в КІСІ і буде нашим майбутнім у будівельному е, розвитку України. А сьогодні та-та-да-да-да-да-да-дам, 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 вас вітають Чернівці. Неймовірно, неймовірне відчуття. Я, звичайно, коли під'їжджала, рідна буковинська земля, вже сонечко, боже, яке воно все гарне. Скрізь робіння, акації, каштанів вже немає, певно, тут південніше. І таке відчуття рідного, рідної буковинської землі. У мене вже воно почалося в Коломиї, десь о шостій з чимось ранку, коли ми проснулися, була Коломия. І я дивлюся в вікно, а усі ходять в вишиванках. Це Прикарпаття, думаю, як же в Чернівцях? І як мені було приємно, коли на пероні мужчини йшли в таких, ну, чоловічих вишиванках зустрічати своїх жіночок, своїх газдиньок з Києва. Ну що, в мене ще є пару хвилинок, мене буде зустрічати мене моя рідна Лінуся. Ну і з пісні «Слов не вибросиш», оце, оце все тільки перша частина марлезонського балету. Але ми з усім цим впораємося. В Чернівцях ти впораєшся з усім. І це все ось так от. Тому що це Чернавці, Чернавіці. Я дуже щаслива. Я вітаю моє рідне місто. Я вітаю кожний камінчик бруківки, Кобилянської, будь-де. Тут поруч будиночок моєї матусі. Зазвичай мене мамочка зустрічала з ціпочком останні роки. Зараз же їй складно. Тепер я поїду до матусі вже після Дня вишиванки. До нових зустрічей, і наступний етер буде з Кобилянської. А тепер давайте всі разом, ну тому що, блін, ну тому що так. Та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам, та-та-да-да-да-да-да-дам. Вас вітають Чернівці. Мої любі чернавці, чернавіці. До нових зустрічей. Поки що з перону вокзалу Чернівців. А далі, звичайно, точно вже скажу, з Кобилянської. Ваша Ксюня, па-па!